Яловичини, свинини та молока не вистачає Львівщині. Натомість усе гаразд із овочами і птицею, а ще область забезпечує себе повністю картоплею і хлібом. Про це заявили у департаменті агропромислового комплексу Львівської облдержадміністрації. До того ж, в області стрімко розвиваються кооперативи. На Львівщині їх уже працює більше сорока. Ще вісім планують створити протягом року. Є і близько тисячі великих фермерських господарств. Ще триста двадцять тисяч – це особиста справа селян. Для розвитку окремих галузей Львівщини з обласного бюджету виділили одинадцять мільйонів гривень. Зокрема, активно працює програма підтримки молочного скотарства в дрібних підприємствах. Діє і підтримка щодо надання субсидій за утримання молодняка. Це двісті п'ятдесят гривень за кожні три місяці за зареєстровану тварину. Утім, із виробництвом молока таки халепа, зокрема щодо достойної ціни на закупівлю.
Ми очікуємо, що порядка вісім десять кооперативів зможуть отримати кошти на придбання обладнання для того, щоб їх змонтувати і в наступному році почати реальну роботу. Критерій оцінки простий. Підтримка районного бюджету створення цього кооперативу. Друге, реальний організаційний план створення цього кооперативу, оскільки для того, щоб кооператив працював, треба не тільки купити обладнання, треба знайти приміщення, облаштувати його, підвести електроенергію, отримати дозвіл на діяльність.